Я довго не хотів туди їхати, навіть коли зрозумів, що рано чи пізно все одно доведеться. Після евакуації пройшло майже півроку, а в бабусиній хаті лишилися документи. Земля, пай, старі папери. Без них ніяк. Село було за 30 кілометрів від траси. Колись жваве, тепер порожнє. Я їхав повільно, бо дорога місцями просто зникала. Асфальт розлізся, ніби старий шрам. Узбіччя заросло бур'янами по пояс. Де-не-де стирчали покинуті хати з вибитими вікнами, мов порожні очі. Коли я зупинився біля бабусиного двору, двигун ще довго клацав, остигаючи. Тиша була така густа, що аж давила. Ні птахів, ні комах. Навіть вітер сюди не доходив. Хата стояла ціла, дах на місці, вікна брудні, але не вибиті. Двері зачинені. Це здалося дивним. У покинутих селах двері або зламані, або навстіж. А тут замок. Старий і ржавий, але цілий. Я зламав його швидко. Замок навіть не пручався. Двері відчинилися з довгим скрипом, наче хтось невдоволено зітхнув. Усередині пахло старим деревом, пилом і вогкістю. Запах дитинства, тільки зіпсований. Я зробив крок. Підлога тихо застогнала. Не скрипнула, а саме застогнала, як жива. У хаті все було на місці. Стіл, лавки, піч, ікони, чашка на столі. Ніби бабуся просто вийшла і не повернулась. Але пил лежав товстим шаром, ніби роки минули. Я пішов у кімнату, де колись спав. Ліжко застелене, ковдра складена. На підлозі слід, маленький, босої ноги. Не в пилюці, сама дошка була трохи продавлена. «Не може бути», – прошепотів я. За спиною тихо клацнули двері. Я обернувся. Двері всі не були зачинені. Я точно пам'ятав, я їх не зачиняв. Серце почало гупати в горлі. Я підійшов, потягнув за ручку. Не відкривається. Метал був крижаний, наче з морозилки. І тоді я почув шурхіт. Ніби хтось повільно водив пальцями по стіні, обережно, прислухаючись. Я згадав, як бабуся колись казала: як заходиш у хату після довгої відсутності, привітайся, бо домовий образиться. Я ненадовго, сказав я вголос. Документи заберу і піду. Шурхіт стих. А потім відчуття, наче за мною стоять, дуже близько. Я відчув теплий видих біля вуха. Не холодний, живий. Я різко обернувся. Нікого.
Але на стіні з'являвся слід. Темний, вологий, наче долоня зсередини дерева притиснулася до поверхні. Я вибіг у сіни. Там було ще темніше і тихіше, занадто тихо. Здавалося, хата слухає. З надвору долинув звук. Легкий свист, наче хтось кликав з лісу. Протяжно. Тонко, мавка. Це слово спливло саме собою. Я ніколи не вірив у таке. Але зараз ліс стояв надто близько. Темний, глибокий і живий. Свист повторився. Ближче. У хаті щось зашурхотіло швидше. Уже необережно, роздратовано, наче хтось метушився. Я раптом зрозумів. Хата не хоче, щоб я йшов, а ліс хоче, щоб я вийшов. Між ними було щось старе, давніше за мене, давніше за війну. Я побачив у кутку сіни маленьку постать, присадкувату, з довгими руками, очей не видно. Але я знав, він дивиться. Домовий. Він повільно похитав головою, ніби попереджав. Свист з лісу став голоснішим, солоним, манливим. Я зробив крок до дверей, і тоді домовий прошепотів. Прямо в голові. Вони забрали всіх, хто вийшов. Я завмер. Спогади накрили разом. Евакуація. Люди, які пішли в ліс короткою дорогою, і не дійшли. Їх списали на війну, на хаос, на міни. Але не всі смерті від війни. Я відступив назад. Двері за мною самі зачинилися. Свист зник, ліс замовк. Домовий повільно розчинився в темряві, а хата зітхнула, наче заспокоїлась. Я знайшов документи швидко. Вони лежали на столі, акуратно складені, наче їх хтось підготував. Коли я вийшов, уже сутеніло. Машина завелася не одразу, але завелася. Я поїхав і не обертався. Але вже на трасі помітив. На задньому сидінні лежала стара дитяча іграшка. Дерев'яна. Я таку пам'ятав з дитинства. Я її точно не брав. І з того часу мені більше ніколи не свистить ліс, бо хата мене відпустила. Але тільки раз.